Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми з вами будемо говорити про неординарну ситуацію в Польщі, так як там українець, якому загрожує довічне ув'язнення, попросився екстрадувати його в Україну для того, щоб він міг піти воювати проти Росії. Ми зараз більш детально поговоримо про цю всю ситуацію. Ви свою думку, як завжди, зможете написати в коментарях під цим відео. Також пишіть зараз, з якого міста ви його дивитесь, і ставте йому лайк. Отже, згідно з інформацією зі сторінки rmf24.pl, справу чоловіка почав розглядати окружний суд в Любліні, і вже на першому засіданні обвинувачуваний в замаху на вбивство українець попросив про екстрадицію на батьківщину. Мотивував таке прохання тим, що хотів би піти воювати проти Росії. Також він додав, що вже брав участь в бойових діях у 2015 році. І якою буде на сьогоднішній день реакція суду, поки що невідомо, але бачимо, що суд буде стояти перед доволі тяжким вибором. І я насправді не знаю, як би було краще поступити. Як на мене, звісно, то якщо чоловіку загрожує довічне ув'язнення, то він має сидіти у в'язниці, а не йти на війну. Хоча на ситуацію також можна дивитися, скажімо так, з різних сторін. 35-річного громадянина України звинувачують в замаху на вбивство та крадіжці. Все сталося ще 1 березня 2022 року, тобто як тільки почалася війна в Україні, в селі Козлувка Любартівського повіту Люблінського воєводства. І тоді чоловік розпивав спиртне разом з своїм колегою, громадянином Білорусі. І під час цього в них виникла між ними якась сварка, можливо, це також було на тлі війни в Україні, тому як тоді саме з Білорусі летіли ракети, літаки, заходили російські війська, можливо, через це якби й було. І він завдав ножем кілька ударів в область грудної клітини та руки, спричинивши тілесні ушкодження, які могли стати смертельними. Також обвинуваченому інкримінують, що після цього він присвоїв собі речі потерпілого: павербанк, телефон і гаманець з грошима. Українець в суді не визнав своєї провини і пояснив, що білорус першим на нього напав, а ножові поранення були завдані тому вже під час боротьби. І за версією обвинуваченого, коли він відібрав у потерпілого ножа, той одразу вибіг на вулицю. Також громадянин України наголосив, що не крав чужих речей, а начебто лише підняв ті, які були розкидані на підлозі. І серед них опинилися предмети, які належали білорусові. Єдине, в чому зізнався обвинувачений, що після вище вказаного інциденту хотів повернутися в Україну, однак невдовзі був затриманий поліцією. І ще під час слідства громадянин України пояснив, що посварився з білорусом, бо той заперечував, що російські війська атакують Україну з території Білорусі. От, власне, те, про що ми з вами і говорили. І Також говориться про те, що раніше, в принципі, там подібних інцидентів в 35-річного українця оцього не було. Тобто раніше він не притягувався до відповідальності. Єдине, що в нього було, що він там в нетверезому стані керував автомобілем, але ми розуміємо, що це зовсім не того ступеня правопорушення, щоб їх якось, скажімо так, порівнювати з нанесенням ножових ударів по тілу іншої людини. Тож далі, скажімо так, на моїй пам'яті це перший такий випадок, коли українець за кордоном проситься в суду не садити його на довічне, а як мінімум дати йому можливість піти воювати в Україну, тим паче, що він має бойовий досвід. І пишіть, будь ласка, свою думку, як би ви на місці польського суду поступили? Чи ви посадили б цього чоловіка у в'язницю, чи ви відправили б його в Україну захищати нашу землю? Буде дуже цікаво ваші думки почитати. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.